Я переконана, що ви чули і бачили, як люди, які п'ють чай, роблять отак. І, можливо, вам не зрозуміло, навіщо це робити, можливо, це понти, і вас це просто бісить. В цьому відео ми поговоримо, навіщо так робити і який в цьому сенс. Хто вперше на каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка. Ділюся тут всім, що знаю про чай, постійно заглиблююсь в цю тему, тут дуже багато цікавого і практичного, і розмовних відео, дискусійних, так що підписуйтесь і діліться з друзями. Тож, давайте поговоримо, навіщо чайні люди сьорбають отак, і чи дійсно це варто робити, і для чого. Звісно, це оскільки чай – це китайська тема, перше джерело, скажімо так, то це пішло звідти. В Китаї, коли китайці п'ють чай, вони дійсно сьорбають, отак от роблять. І в цьому є два сенси. В цьому є суто практичний сенс, зараз поговоримо чому, і є культурна така особливість. Ну, давайте з культурною особливістю, тут коротша розмова. Це робиться для того, щоб показати свою, як це англійською, appreciation, тобто, що це дуже смачно, що їм дуже подобається те, що вони п'ють, а що вони отримають задоволення. Для того, щоб показати це, в першу чергу, тому, хто пригощає. І ви, мабуть, помічали, що це робиться не тільки з чаєм, а, наприклад, коли вони їдять їх їжу, там лапшу китайську або що, вони теж дуже сильно просьорбують. І сенс там той самий, тобто показати, що дуже смачно, дуже подобається їжа або напій, і віддати, скажімо, шану тому, хто пригостив, так, якщо це в гостях, наприклад. І навіть якщо це не в гостях, все одно, тому, хто готував і так далі. От. Це культурний сенс. А тепер в цьому є суто практичний сенс. По-перше, коли ви втягуєте, то якщо чай гарячий, він одразу охолоджується, тому що ви тягнете з поверхні, і плюс туди домішується потік повітря. І чай не обпалює там ваш язик, ваші губи і так далі. Тобто, коли ви робите так, то це як це, запобіжник від того, щоб ви обпіклися. Це перше. Друге, коли ви затягуєте таким от способом рідину, то туди домішується багато повітря, а значить багато кисню. І таким чином смак розкривається сильніше, тому що взагалі, коли у нас присутній кисень, чому, наприклад, вино має подихати? Щоб туди зайшов кисень, тоді всі аромамолекули, вони розкриваються і ви відчуваєте смак і аромат сильніше. Так само і чай, так? Чому, наприклад, класно, щоб теж там чай трошечки охолов, тоді ви будете сильніше відчувати ароматичну і смакову палітру. Так само і тут. Тобто, коли ви втягуєте, ви краще одразу відчуваєте в вашому роті і в носоглотці. Чому? Тому що повітря потрапляє в носоглотку, так, коли ви втягуєте, А у нас саме в носоглотці є багато рецепторів, і ви таким чином відчуваєте одразу це як смаку-аромат, знаєте, це змішується. Тобто ви навіть не носом отут відчуваєте, а ви відчуваєте аромат, скажімо так, зсередини. Тобто є отакий от практичний в цьому сенс. До речі, в мене є інше відео про кипятіння води, і там я теж пояснювала, чому важливо, щоб вода не перекипала, а щоб там лишався кисень. Подивіться обов'язково, це цікаве, практичне, таке експериментальне відео. От, значить, тобто сенс в цьому такий. І тому, <laughs> коли чайні люди, значить, так роблять, вони не просто це роблять, щоб повипендрюватися, а <laughs> ну, для того, в першу чергу, щоб краще відчути аромат чаю. Ну, по-перше, по-друге, це так прийнято, так, тобто така культурна штука, все ж таки, коли ми беремо якусь практику з іншої культури, ми ніби і переймаємо якісь культурні особливості, так? Ну, і, звісно, щоб, мабуть, показати <laughs> тому, хто чай заварив, що чай дуже смачний. Отак, тому, коли ви будете бачити, що люди так роблять, не <laughs> сахайтеся від них, не кажіть там, так не можна робити. Ну, принаймні, що стосується чаю. І можете самі так пробувати, до речі, проведіть експеримент, це дуже цікаво, і ви відчуєте різницю, я переконана. А тепер ще в доповнення цієї теми про відчуття взагалі смаку аромату хочу сказати кілька цікавих вам речей, таких фактів цікавих. По-перше, чому ще дуже класно от робити такий втягуючий, скажімо так, рух, для того, щоб у нас краще потрапляло одразу в носоглотку ці от молекули з киснем. А чому? Тому що ми аромат відчуваємо, можна сказати, просто мозком напряму. Що я маю на увазі? Дивіться, у нас є 5 чуттів, ну, принаймні 5, про які ми точно знаємо, наука багато про це знає. І для кожного чуття, якщо ви подумаєте, є свій орган. Тобто для зору є око, так, для відчуття смаку є язик і так далі. А от для відчуття аромату ніби у нас є ніс, але насправді, ну, ніс – це просто, як сказати, <laughs> частина обличчя. А насправді ми відчуваємо, рахуйте, прям напряму мозком, як це відбувається. У нас, значить, пучки нейронів, які сприймають аромат, виходять безпосередньо з мозку, виходять в наші носові пазухи. Тобто напряму, антени виходять напряму, так? Щоб ми побачили щось, так, то у нас сприймається око, наш зоровий орган, потім він це там перероблює, відправляє по нейронах в голову, і тоді ми вже якби бачимо, ну, те, що нам здається, ми бачимо, так? А тут напряму одразу. Тому це теж пов'язано от з тим, от, що втягувати, тому що дійсно ви тоді краще відчуваєте і от знаєте, що будете, значить, нюхати не тільки чай, а будь-що, знаєте, що це напряму <laughs> в мозок ви посилаєте, значить, ці сигнали. І ще одну таку цікаву штуку хочу вам розказати про взагалі от ароматичну та смакову палітру, що стосується чаю. Хто п'є чай або хто тільки починає, знає, що зараз дуже популярно, і я на своєму каналі, <laughs> ну, скажімо так, дуже часто це роблю, описувати ароматичну і смакову палітру чаю.
Хтось робить це, скажімо так, ну, більш так глибоко з епітетами, хтось робить це більш так скуто. Ну, я люблю це робити прям так, розписувати. Знову ж таки, не для якогось там, не для показухи. Я дійсно цим насолоджуюся, і з тим, як я почала пити чай, у мене дуже сильно активізувалися, розкрилися рецептори. І я це вже розповідала в якихось інших відео, що там інші напої, будь-які взагалі напої і їжа я відчуваю набагато сильніше. Я навіть думала йти вчитися на сомельє, на винного сомельє, ну, суто через те, що мені це цікаво. От. Тобто, значить, це дуже популярна штука описувати, значить, там верхні ноти чаю, тіло чаю, нижні ноти, останні ноти, що ви відчуваєте в чаї, що ви відчуваєте там в роті, в носі, що ви відчуваєте в піалі і так далі. Я теж це роблю, мені це подобається. Є, ви знаєте, що є оце коло смаку, дескриптори, і в залежності від того, в яку ви прийдете чайну або з якими ви людьми будете спілкуватися, це більше практикується або менше практикується, але, в принципі, це всі роблять. І ви знаєте, що дуже багато чайних магазинів, вони теж описують прям, значить, розписують букет, так? Там хтось пише, знову ж таки, більш скуто, а хтось пише дуже прям багато. Наприклад, от я часто п'ю чаї Мейліф, мені подобаються вони от якраз за це, що вони дуже глибоко описують. Там, наприклад, чайний клуб, де я чаюю і там теж іноді купляю чай, вони пишуть більш так скуто, і це більше про стан, ніж про, там, скажімо так, ароматичні ноти. От. Так я до чого веду? Що насправді оця от тема писати дескриптори про чай, там які ноти, оці от всі там в'язкість, кислість, фрукти такі, ягоди такі і так далі. Ви знаєте, що вона з'явилась, по-перше, взагалі не в Китаї, а з'явилась якраз в Європі і в Штатах. І потім, коли вже китайці побачили, що нам, як споживачам, це заходить, вони теж, звісно, що швиденько, вони супер підприємницькі такі люди, і вони одразу це все теж собі, значить, там поставили на потік. Але насправді в Китаї ніколи не надавали стільки місця, скажімо так, таку важливість якраз смаку і аромату. Вони якраз, характеризуючи якийсь певний чай, вони говорили більше про те, який стан дає чай, як він впливає на тіло, тобто він гармонізує або гріє, як ви після цього відчуваєте, тому що взагалі вся там, скажімо так, китайська культура, філософія і так далі, ну, там ідея така, що про те, як ми взаємодіємо, от як індивід, як людина, як ми взаємодіємо з природою, як ми знаходимо, як це, тюн, так, з природою, тобто як ми можемо, яка синергія у нас відбувається, чи не відбувається синергії і так далі. І для них це не є там важливим. Уявляєте, я цього, до речі, не знала, мені про це розказав чайний майстер мій Олексій, і коли я стала читати цю інформацію, це дійсно так. А чому це з'явилося, як це з'явилося взагалі в Європі, в Штатах, звідки?
Тому що коли вже чай, це вже було в 20 столітті, коли чай, ну, почав дуже сильно індустріально вироблятися, то на великих підприємствах проводили експертизу, так, експертизу смаку для того, щоб писати якісь там ГОСТи, стандарти, якось там класифікувати і так далі. Ну, ви, мабуть, знаєте і бачили відео, як там це робиться на підприємстві. Там такі дуже багато білих чашок, і такою ложечкою це все пробується, там спльовується, записується і так далі. Тобто це більш така технічна сторона аналізу там смаку і аромату чаю. І там от якраз використовуються всі ці дескриптори. Я не знайшла інформації, хто от був саме такий перший-перший, хто це запропонував робити, так? Є різні, ну я не знаю, тобто я не зустрічала конкретних імен, просто там десь написано, що це в Європі почалося, десь що це в Штатах, десь що це в інших країнах. От. Але це не на Сході абсолютно почалося. І чому це стало приміняти? Звідки це взяли? Це взяли з винного виробництва, тому що найперше, скажімо так, оцей дескриптор, оце коло смаку, це було для вина. Було і є для вина. А потім вже просто хтось такий розумний подумав, а чого, у нас же вже є коло смаку, і ми його, значить, візьмемо і там, можливо, якісь були там корективи, і примінимо це, застосуємо це до аналізу чайного смаку. А потім це вже стали робити з кавою, ну, от з цими, там, хто фільтр робить, там, аеропрес, ну, ці всі прибамбаси, так, і так далі. Отак от. Так що от вам така цікава штука. І тобто це з'явилося взагалі, ну, можна сказати, нещодавно, так, в 20 сторіччі. Отак от. Тому <laughs> я не вважаю, що це якось неправильно, так? Звісно, що коли якась практика потрапляє кудись за межі якоїсь однієї країни, так, або якийсь продукт, він якось, ну, видозмінюється в плані того, видозмінюється його сприйняття, його застосування. І те, що ми от додали, ми або там Європа, або Штати додали таку свою, <laughs> скажімо так, додаткову систему аналізу, так, це цікаво, я вважаю. Мені, наприклад, подобається аналізувати аромати, це класно, я вважаю, що це розвиває мозок, це взагалі дійсно тренує ваше сприйняття дуже сильно, так само, як і парфуми, наприклад, так, нюхачі. З мене навіть ржуть в чайному клубі, що я ніс. От. Мені це подобається, як така гра, знаєте. Але я веду до того, що це було вже нашою такою надбудовою, а оригінальні першоджерела чаю, вони таким не заморочувалися і вони звертали більшу увагу на стан, який чай дає нашому тілу. Отак от. Таке от відео. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Завжди цікаво читати ваші коментарі, завжди цікаво з вами дискутувати. Дякую вам, що дивитеся, і до наступного чаю.